Всім привіт! Сьогодні ми починаємо наш сімейний маршрут в мальовничу точку Тернопільщини, Борщівський край. Там є на що подивитися. Go!
Ви тумани, тумани, ви розсієтесь, як дим, ну а він буде зі мною, а я з ним. Ніжним подихом тумани оповили сад, і на мить так захотілось повернути час назад, де в бездонному тумані нам світили зорі ранні світлих спогадів.
Кривчинська фортеця. Замок історичного значення. Дуже древній. Welcome to the Пилипче. Найдальше село в Тернопільській області. <laughs> Ну, враховуючи, смотря звідки рахувати. Отакі от краєвиди. Сюдою зимою, певно, ходять пішки тільки екстремали. Сплошні гори, міні-Карпати такі собі свого роду.
Ви тумани, тумани, ви розсієтесь, як дим, ну а він буде зі мною, а я з ним.
Ця локація називається Дністровський каньйон. Ото є будиночок для комах. Такий забацали, от. Цікава штука. Дуже інтересна. Столик. О, можна посидіти собі. Тако відпочити під навісиком. А ось тут сама найбільша краса. О!
Подивись, яка красота. Але дивись, як він обмілів.
Сама найкраща краса. Оце є Дністер.
І тому я ще раз повторюю, нахер ці Мальдіви і Гаваї, якщо тут під боком є така краса. Мальдіви — це уділ бідності. Приїжджайте на Тернопільщину, і все буде чик, і все буде в шоколаді.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. На це хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до
А оця локація — це Фарикова криниця, заснована ще турками. Фарик — це є начальник застави з турецької мови. О, кажуть, що там дуже-дуже класна, офігенна вода. Треба піти, скуштувати і провірити. О, правда, такі от хащі трошки непролазні. Як то кажуть, взимку тут ліпше не ходити, то по любасу. Є такі східці прикольні. Ова. Так. Йой, таке враження, що ця дорога нескінченна чи що. Ще як зайду, то потім не вийду ще. Так. І куди тепер? Та певно туди, тут дорога тільки одна. <laughs> Тут навігатор тобі не поможе. Цікаво, що покаже мені Google Maps, де я. Ні, чотири джі тут є, зв'язок є. Все чітко.
Сразу згадав, як колись в дитинстві шпіляв всякі іграшки. Типа аля там броділки, лабіринти. О, ось є ще теж якась пам'ятка невеличка. Фарикова криничка. Так. Криничка здавна поціновується людьми. З часом над джерелом виникла невелика дерев'яна. Та-та-та. Коротше, тут про історію цю, цієї криниці. Вот. Досить цікаво. Так. Про рідкісні рослини. Ага, тут ще можуть бути навіть плазуни. Обережно тут плазуни. Ха-ха. Але вони, походу, не кусячі, якщо їх не трогати. О! О, оце воно. Це це місце, бачите, так облаштовано красиво, гарно. Ось. Ікона. І ось тече життєдайна водичка. О.
О, вона ледве тече, як не обережно. А, тут ще дуже.
На смак не то, що в нас в Тернополі з крана. Досить класно. По легенді пишуть, що ця вода проходить через заховані срібні й золоті скарби. Отож я недавно тільки що напився золота і срібла. <laughs> Прямо золотий буду.